Вихованка спортивного клубу Дар'я Павленко розповідає про свого коня по кличці «Шоколад».
У нас він пробув менше місяця. За місяць ми встигли його підготувати до висоти п'ятдесят сантиметрів. Він пройшов її чисто, перестрибнув, тобто всі перешкоди, не збивши жодної палки. Він дуже активний, як ви можете бачити.
На обласних змаганнях спортивна пара виборола третє місце.
Дар'я Павленко. Вона виступала на коні "Шоколад", тренер Аїша Дика.
Це перший його виступ був, і з першого разу він зразу у нас дуже постарався і зробив все, що міг. Поки що третій, але будемо старатись.
Обласний турнір з кінного спорту проходив п'ятнадцятого липня в Супрунівці Полтавської громади. Вершники полтавського клубу «Ей-Ді» з Гожулів вибороли дві золоті, срібну та бронзову медалі, розповідає власниця кінного клубу Альона Дика.
Окрім реабілітації з військовими, заняття з дітьми-інвалідами і багато іншої такої благодійної діяльності, якою ми займаємося. Основний вид нашої діяльності, діяльності нашого клубу – це дитячий кінний спорт. Ці всі медалі, грамоти, це все завоювали наші діти протягом останніх п'яти сезонів.
Нині у клубі близько тридцяти коней, одна з них евакуйована з Харківщини.
Це у нас дівчинка в гостях, її звати Грація. Вона була евакуйована з Куп'янська, була в окупації і під час мінометного обстрілу була поранена. Ось у неї залишився такий глибокий шрам. Її, їй пощастило, тому що хазяїн її молодий хлопець, він навчається у нас в Полтавській державній аграрній академії на ветеринарного лікаря, і він її сам оперував.
Після початку повномасштабного вторгнення клуб прийняв більше шістдесяти евакуйованих коней з Донецької, Харківської та Сумської областей.
Деяких коней, в яких вже не було, на жаль, власників живих, ми дарували, далі пристроювали в гарні руки. От, деяких коней вже далі відправляли, шукали їм місця. Коні, ті, що приїхали, потребували догляду, кормів, і ми всі свої запаси, скажімо так, використали, влізли в борги. Поки що працюємо, тренуємось, поки є трава, будемо звертатись і звертаємось до фондів. Прийдеться, можливо, продавати частину поголів'я, тому що, ну, щоб прокормити інших.
Марина Ларіна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.